Жінка знову і знову переживає один і той самий день, коли засипає, на, намагаючись змінити ход, хід подій, але кожного разу його результат все гірше і гірше.
Хочеться, щоб це був серіал і можна було б його подивитись вже сьогодні, в п'ятницю ввечері. Бо якщо це сон, буде, знаєте, як сумно, бо, ну що, сон, тоді одна людина насолоджується таким сюжетом. А якщо це серіал, ну, мені здається, що це... От коли ви сказали останнє, мені якась, якась відповідальність прокинулась. А, мені здається, що це має бути фільм, якийсь серіал.
Фільм це Russian Doll.
Уявіть собі.
<laughs>
Е, і треба подивитися обов'язково. Ви вже такий нам, ви вже такий нам накидали просто список цікавезних фільмів.
Російська лялька.
Класно, що всі вони пов'язані зі сновидіннями, як і наш подкаст.
Так,
Тому я дякую вам, Маріано, за ці, ці чудові, просто неймовірні питання і гру. І тому, друзі, якщо ви теж маєте свої рекомендації класних фільмів, пишіть в коментарях, що вам запам'яталося і що ви радите нам подивитися.
да.